Отже, пройшло 1,5 годинки, наш фарш захолов, пересипали ми його в контейнер, в якому буде вимісювати фарш. Одягнув я теплу рукавичку, вдів зверху резинову рукавичку, щоб від температури рук не грівся фарш. І зараз додаємо молоко. Молоко підмерзло. Додаємо грам 50. Де тут мої спеції? Ось спеції. І додаю кількість якусь посолочної суміші. Посипав, так? Да?
Угу.
І починаємо потихеньку, інтенсивно, потихеньку вимішувати. Вимішуємо, поки фарш не вбере усю вологу, все молочко. Вимішуємо, вимішуємо. Коли молочко фарш вбере всю рідину, додаємо ще рідину, молочко, додаємо ще спецій. І так далі і вимішуємо, поки ми не вільємо все молоко і не додаємо всі спеції і всю посолочну суміш. Потім наприкінці, коли це все вимісимо, наприкінці додаємо, ось навіть куски, трошки фарш прихватився, трошки льоду. Розминаємо по ходу дійствій. І коли все це вимішаємо, додаємо сливки. Сливки додали і знову вимішуємо. Коли, опять же, знову це все вимішаємо, потім я покажу, що ми будемо далі робити. Там запитували, де ми беремо спеції, нітритну сіль, там, щепу для копчення, оболонку для ковбас. Посилання на магазин я залишу в описі під відео. Ну, вимішуємо поки. Виключила?